Друзі, всім привіт! Я Євген Хмара і запрошую вас на благодійний захід від фонду «МАМА плюс Я», який відбудеться в самому серці Відня у Гранд Готелі. Небайдужі люди з добрим серцем зберуться задля того, щоб допомогти дітям та матерям, які сьогодні все ще лишаються в Україні. Я зіграю для вас свої найкращі твори та, звичайно, українські пісні, які сьогодні лунають у всіх куточках нашої прекрасної планети. Цей вечір буде незабутнім, і я залюбки долучаюсь до нього, щоб підтримати благодійний фонд «МАМА плюс Я» та всіх дітей, яким сьогодні вкрай потрібна наша допомога. Долучайтеся ви. Друзі, 27 листопада у Гранд-готелі ми з вами побачимось на чарівному заході «Тріумф добра». До зустрічі!